Харун із Афганістану більше 3 років мешкає в пункті тимчасового розміщення біженців у Мукачеві. На батьківщині він працював правоохоронцем, аж поки не почалися переслідування.
I'm from Afghanistan. I'm Sarwarzada Harun. I have worked in police in Afghanistan.
Я з Афганістану. Я працював там міліціонером, працював у кримінальній міліції, я боровся з криміналом, ловив мафію.
I was a criminal police.
І вони вирішили вбити мене.
I catch a criminal like mafia.
Тоді я втік з моєї столиці Кабул до села, де намагався допомагати людям, зокрема дівчатам, родини яких не дозволяли їм іти до шкіл.
They decide to kill me, and then I escaped from capital, from Kabul to my village district, Afghanistan.
Я наполягав на тому, щоб дівчата прагнули здобувати хорошу освіту, оскільки це важливо для їхнього майбутнього. Але тоді Аль-Каїда хотіла заподіяти дівчатам шкоду, а мене вирішили зловити і вбити.
There I try to help people, the girls.
Відтак змушений був тікати із рідного селища, навтьоки подався зі своєю дружиною Масудою. У вересні 2008-го їх затримали в Україні, і з того часу родина мешкає в притулку для мігрантів. Живуть в очікуванні статусу біженця, якщо таки отримають, кажуть, не будуть тікати далі, а залишаться в Україні, де вже призвичаїлися.
Sometimes
Інколи люди просять мене допомогти на городі, то я й допомагаю.
when the people
На запитання, що найбільше подобається в Україні, Харун відповідає.
freedom.
Люди – свобода.
За час перебування в Україні у Харуна народилося двоє дітей, дівчаток, старшій 2 роки, молодшій 9 місяців. Дівчинка хворіє, розповідає батько, і потребує кваліфікованої меддопомоги. Немовля не може тримати голову, не може їсти, тільки п'є молоко та суміші. Має проблеми з серцем. Та вже цієї середи дитя відправлять до інституту Амосова в Києві на обстеження. Про своїх рідних в Афганістані розповідає із сумом. Брат став моїм ворогом, каже, продав мій дім, мою землю. Мама з Афганістану телефонує і плаче. Про новини з батьківщини дізнається з інтернету та афганського телеканалу. У блокноті ж спогади про тривожну та все ж рідну країну. Колишній міліціонер пише вірші про свою країну, її людей, про тих, які б'ються і не дають спокою іншим.
قتل و کشتار تا به کی، ملت ما این چنین خوار تا به کی، می‌کشی پیر و جوان و طفلکان تا به کی، این راه و رفتار تا به کی.
Ти хочеш вбивати людей, щоб виграти.
ظلم کردن بر بشر دیگر بس است، می‌کشی مردم را با بم و انتحار تا به کی.
Щоб виграти, ти вбиваєш старих, молодих і навіть дітей.
Натомість афганець мріє, щоб усі склали зброю і підписали мир.
در زمین بگذار سلاح بردار قلم.
Склади зброю і візьми ручку.
Put your gun.